Тут, де самшит, я засиплю корою. Кору вже купив, кора вже є в наявності, треба застелити агроволокно, засипати корою, і воно взагалі з цим забором буде виглядати дуже-дуже шикарно. Забор білий, самшит зелений, там кора буде така, ну, коричнева, да, світильнички вночі будуть світити, ну і воно буде дуже-дуже класно виглядати. Якщо ви хочете теж собі зробити ось таку якусь клумбу красиву, ось такий забор, є в наявності, ціна такого забора за 2,5 метри 400 гривень. Це виходить, у нас буде 4 секції. Вони з'єднуються між собою, бачите, ось шарнірчик такий вставляється одна в одну. Собі. І ось далі знову з'єдналося. В упаковці це йде такі 4 секції, 2,5 метра. Колір є білий, є темно-коричневий, світло-коричневий і є зелений колір. Рік простояв цей забор, все чудово, все прекрасно. Літо на літо влітку він не пожовтів, да, не вигорів колір, нічого, з ним все окей. І зиму теж простояв на морозі, все теж класно. Так що замовляйте, є бордюри, вон такі бордюри є, є ось такі бордюри, є такі забори, є світильники, такі світильники, такі кулі світильники є. Різні є світильники, різні забори, різні бордюри.